Слава Україні!
Дорогі громадяни нашого міста, сьогодні ми так чисельно зібралися. Чому? Гімн – це є камертон нації. Якщо вчитуватися в слова нашого гімну, це є наш дороговказ. І я би хотів, щоб ми дуже добре вчиталися в кожне слово, в кожен рядок. Ми разом повинні збудувати країну, в якій хочеться жити. Слава українському гімну! Слава Україні!
Особливість є в тому, що сьогодні відзначаємо 150-ту річницю. Але якщо пригадати, ми вже третій рік поспіль вшановуємо державний гімн України таким заходом, спільним виконанням гімну і, відповідно, флешмобом. Вважаємо це і міським, і державним рівнем водночас. Це найменше, що сьогодні ми можемо зробити, підтримати гімном України, закликами «Слава Україні», «Україна понад усе» наших хлопців, які стоять і оберігають державу на східних рубежах.
Ми прийшли сюди, склали надзвичайно великий герб України і заспівали державний гімн України.
Це ваша ідея сьогодні. Ви як співорганізатор сьогодні.
Ну, можна так сказати.
А ви самі от знаєте слова повністю всі?